Дивіться, слухайте та повторюйте за мною. Столяр в майстерні стругає, стружку збирає в корзинку. Потім про яблука дбає, робить їм ліжко узимку. Доярка доїть молоко в корови. Я п'ю щодня стакан і йду до школи. Лікар ліки призначає, якщо захворіли раптом. Але кожен добре знає, що найкращі ліки – жарти. Продавець у магазині усміхається привітно. Ця весела господиня продає осінні квіти. Моряк закоханий у море, а в мріях бачить океан і хоче стати командиром, здолати бурю й ураган. Листоноша лист мені приніс. Затанцюю я йому на біс і дізнаюсь про новини від подружки Катерини. Льотчик обіймає небо синє, і від того він дійсно щасливий. Кухар їжу нам готує смачно. Ми за це йому безмежно вдячні. Швачка шиє одяг для людей. В неї так багато є ідей. Прикрашає всіх сучасна мода. І хороший настрій – нагорода. Всі професії для нас важливі. Руки золоті – це справжнє диво.